Російський диктатор в інтерв'ю пропагандистові Кисельову, який у своїх програмах не раз погрожував Заходу знищенням, вкотре підвищує градус ядерного протистояння з країнами НАТО.
Но это не значит, что
Це не означає, що вони завтра готові розв'язати цю ядерну війну.
они готовы завтра развязать эту ну, хотят, что ж поделать.
Но хочуть, що ж зробиш? Ми готові.
А це кадри навчань з російською тактичною ядерною зброєю. Провели їх майже місяць тому, і місце обрали не випадково. На півдні, поблизу кордону з Україною. До речі, другий етап цих вишколів вже за участю головного сателіта Кремля Білорусі стартував у червні.
Для того, щоб НАТО на рівні організації могло ефективно, ефективно реагувати на ось ці два ключові виклики, це зростання прямої загрози і, відповідно, ядерного шантажу з боку Російської Федерації і, відповідно, зростання китайського ядерного арсеналу. А за Китаєм, як відомо, да, буде підтягуватися в тому числі і Північна Корея, і тепер уже із іранською ядерною програмою. Не все так однозначно. Зараз НАТО конче необхідно визначитися для себе, скільки от в таких непростих безпекових умовах, скільки додаткових боєголовок треба знімати з консервації.
Не ставитися серйозно до погроз Путіна закликав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Низькою назвав можливість ядерного конфлікту і секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олександр Литвиненко. Принаймні, якщо вона не зазнає катастрофічної поразки в Україні. Водночас білоруський опозиційний аналітик та історик Олександр Фрідман закликає не легковажити російським брязканням атомної зброї.
Якщо Путін не зможе досягти капітуляції Заходу мирним шляхом, то я зовсім не виключаю, що він намагатиметься піти на агресію проти НАТО.
Погрози Росії не залишили без відповіді і у Північно-Атлантичному альянсі. Там заявили, свою ядерну зброю вони можуть привести у стан готовності. Генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю виданню The Telegraph пояснив, це потрібно, щоб продемонструвати свій ядерний арсенал всьому світу та послати прямий сигнал своїм противникам, зокрема Росії та Китаю.
Я не вдаватимуся у деталі, скільки ядерних боєголовок має бути на озброєнні і скільки з них на зберіганні, але нам необхідно провести консультації з цих питань. Саме цим ми займаємося.
Лише рішучі дії здатні охолодити гарячі голови в Кремлі і стримати Росію від подальшої агресії, вважає експерт з міжнародної безпеки Тарас Жовтенко.
Коли, наприклад, американські бомбардувальники стратегічні Б п'ятдесят два виходять на е, курси пуску крилатих ракет а по, наприклад, північній частині Російської Федерації, це от лінія Санкт-Петербург і, в принципі, там далі, та, російська північ, де знаходиться дуже багато російських баз, в тому числі і ракетних військ стратегічного призначення.
і флоту з носіями ядерної зброї. І це викликало такий дуже великий, м'яко кажучи, фурор на болотах. І, зрештою, саме така демонстрація не просто сили, а демонстрація Заходом рішучості використати той арсенал, який є в Заходу, для того, щоб у випадку, коли до цього дійде, ну, скажімо, з всією потужністю знищити якби той російський ядерний арсенал, яким вони пробують погрожувати як мінімум країнам Західної Європи. Ось е, такий підхід і така аргументація, вони насправді набагато краще стримують Путіна, аніж очікування там якихось обставин на полі бою.
Загалом ядерну зброю мають дев'ять держав світу. На початок цього року вони володіли понад дванадцятьма тисячами ядерних боєголовок. З них придатними до використання є дев'ять з половиною тисяч, підрахували у Стокгольмському інституті миру. дев'яносто відсотків усіх запасів зброї масового знищення розміщено у двох країнах – Росії та Сполучених Штатах.